З двадцять другого по двадцять восьме квітня в місті Чернівці проходив чемпіонат України з боксу серед юнаків дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження. У змаганнях брало участь близько трьохсот учасників з двадцяти чотирьох областей України, Автономної Республіки Крим, окремо з міст Севастополь та Київ.
Це е, наймолодша вікова група е, в боксі. Е, Ну, е, на ньому, в принципі, на цьому чемпіонаті України, це основний чемпіонат України, на якому відбувається е, відбор до збірної команди е, України, і в- яка, в принципі, буде готуватись до чемпіонату Європи, який відбудеться у липні.
У складі збірної Чернігівської області брали участь два новгород-сіверські боксери, вихованці Віктора Балабка. Владислав Язовик боксував у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. Здобувши яскраві перемоги у чвертьфіналі та півфіналі, зустрівся на ринзі у вирішальному двобої з суперником з Полтави.
Первый бой я боксировал с соперником с Донецкой области. Ну, Донецкая область одна из сильнейших областей, но бой был легким, я выиграл. Второй бой я боксировал из Киевской области. Соперник был посильнее и выше меня. Ну, трудностей не сделал, я выиграл его. Третий бой я боксировал с соперником из Полтавской области. Соперник был призером чемпионата Украины в Горловке в том году. И с разделенным счетом я проиграл. Эти соревнования дали мне способ поехать на чемпионат Европы. Но надо еще пройти три сбора.
Отже, новгород-сіверський боксер став срібним призером чемпіонату України. Другий наш земляк Богдан Ільющенко також показав гідний результат на всеукраїнських змаганнях. Він дійшов до півфіналу і отримав бронзову медаль. Призери чемпіонату, тобто ті боксери, що посіли на змаганнях перше, друге та третє місця, офіційно потрапляють до складу збірної України. Проте лише один з фіналістів з тієї чи іншої вагової категорії представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи. Це вирішуватимуть на останніх зборах.
Першим став один, але ось коли проходять збори, е, десь е, трошки ситуація м, починає мінятись, е, чи- часто е, дуже міняється. І е, так стається, що е, другі номери готові лучше, е, ніж перші, краще, ніж перші. І ось е, Олег Нікодимович, Ма- е, Нікодимович Малаванюк, старший тренер збірної України, сказав, що в принципі хто буде краще готовий фізично, психологічно, е, тактично, те- технічно, той і буде е, боксувати. Е, Значить, е, тим більше у нас ось В'язовик Владислав, який став срібним, е, він е, ну, ось претендує на участь в чемпіонаті Європи, і в нього дуже, дуже хороші шанси.
Вже на цьому тижні в місті Коломия Івано-Франківської області відбудуться перші навчально-тренувальні збори. Після їх завершення збірна команда України у двох складах братиме участь в міжнародному турнірі, що проходитиме в місті Рівне. Потім на українських боксерів чекають чергові збори та контрольний спаринг. І ми будемо сподіватися, що наш юний спортсмен Владислав В'язовик доведе, що він найкращий, і представлятиме Україну у своїй вазі на чемпіонаті Європи.